Але vtr97bg, і сьогодні я е, буду грати в нашу любиму гру Blockman Go. Називається. І ми з вами зараз будемо йти на якусь команду, да. Сьогодні наша рубрика продовжується під назвою "Як я граю в Blockman Go". Або просто граємо в Blockman Go. Ну, ця рубрика так називається. Ну, я, я так не знаю, як назвати. Ну, я вже її назвав, ну ладно. Це назвала частина третя. Або на третя, я без разницы. Так, давай. Воу, воу, наша ПП нападає. Зараз ми здохнемо. А, я ж синій! Я ж червоний, я перепутав, я думав, я думав, я подумав, що це, по-перше, мій. Да, господи. Так я, я так я забув. Є! От не треба було лізти на нашу кровать, да? Да, да, друзі? Ви такі, друзі, ви пацани, друзі, да? Ви пацани. А як це ж я, дивіться, що він зробив. Ну ж тупак, бляха. Добре. Ну, не бляха, ну ладно, я виріжу це. Так. А, що таке було? Що було? Добре. Це, звісно, було тут що якось странно. Ну, добре. Зараз ми купимо це і тоді все, друзі, можна купувати. А, ну, в принципі, я туди заб'ю.
А, да, бачу, да, бачите, жовтий. Отак зараз. Робимо так ось. Воу! Алмазний сет! <laughs> Він забоявся! Друзі, він забоявся. Ну нічого, зараз. Ми його ще більше зробимо. Забоять! Що? Друзі, це якийсь читак. Це читак. На, це, це читер, друзі, знаєте чому? Коротше, він мене загасив з, з золотим мечем. Хоча, хоча. Там десь около, около п'яти ударів і тоді знищив. А він мені аж три чи максимум там два удари зробив. Це, ну, один удар це мінімум. А максимум він, він може мені зробити п'ять ударів і тоді мене загасить. Але він мене загасив якось фіга. Ну, якось. Опа. О, ми ж можемо зараз надурити. А, ні, о, о! О, ви там треба бачити. Мені кажеться, зараз наші програють. Ну, бо це очевидно. Так, як я запитую. Лишка біла. Миси, миси, шара. А це, кстати, жовтий, він тупака. Господи, що ж до мене піде? А ча, чому мені до нього йти? Тоді чому йому до нас йти? Я зараз можу просто його загасити і все. Все, його лі... А, його, кажеться, вже ліжко було знищене. Я все подивився наверх, і оказується. Де він дівся? Друзі, друзі, я зараз уверх піду. Бо мені якось неловко. Добре, візьмемо зірку, щоб перемістатися. І купимо більше блоків. Ну що? Пішов рознести. Або не. Так, шість. Ні, я не зміг. Добре, валимо, друзі, просто валимо звідси. А, а я, а я просто його можу так ось. Тихо, тихо, тихо. О, а я ж можу його так. Я ж можу його так стріляти. А, я понял його.
Блін, я, я щось пере... <laughs> переоцінив себе і не туди провалився. Коротше, друзі, я, я звичайно наступив на блок, звичайно вперед отошов, і так вийшло. Ну, нічого страшного. Зараз зробимо, що нам. Я що, офігел? Та блін, це я підписник, походу, мене, мене всі, блін, вкраде ресурси. Так добре, зараз, друзі, ми е, з- е, накопимо більше ресурсів і підемо на кровать. Або навіть на чувака. Я накопив більше ресурсів, і тут там у нас зараз, е, знаєте, я можу зараз купити обсрату і піти вже на кровать. Точніше, бесполезна трата ресурсів. Ладно. Він знущається. Він, він фаербол міг потратить на того чувака, щоб йому урон зробити більший. Але ладно, це вже його. Якщо я програємо, то ти будеш винуватий. Ні, ну а що, друзі? Він, блін, тратить ресурси впусту. То ще й. Так, я так. Все буде добре. <laughs> Я ж казав, все буде добре. <laughs> А, він йде на нас кровать. Нічого страшного, ми зараз. Це, це читер! Це читер! Друзі, мені кажеться, кровать читер. Так, що ми робимо? Що ми? Давай. Знищимо! Є! Знищили! Друзі, ми його знищили. Ой, ми зараз так серце стукає, блін. Мене тільки що міг програти. Хоча з вами я теж програю. Нічого страшного, я теж можу купити лопату. Чому я так роблю? Не знаю.
А, я поняв, звідки це. Це з туда, але противник там. Давай! Надежды. Давай. Фаербол, давай. Ну знижи того. Я вже подумав, що він тут, та бляха. Ну так я испугався. Чому мене так лагає? Чого мене так... А, походу, то противника що так, блядь. Ти моцний десь. Ну, не моцний, а, а, а ти як мене фаерболом збивав. Блін, я ж мені теж фаербол робити, теж тут не Я тут здоров. І де він? Так, зараз зробимо. Він на нашій базі. Він на нашій базі. Це, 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 я, я, це, якщо чесно, друзі, це точно не точно. Ладно, не, не буду це фаербол. Це загониш. Ондо! Ондо він! Ондо йде. Є? Чи так? Рішаючий. Так. Добре, тоді отак зроблю. Давай! Є! Побідили! Друзі, ми побідили! Ми побідили! Є! Фух! Добре, друзі, якщо вам понравилася серія, ставте лайки, жміть колокольчики, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Я думаю, що заслужує лайки і коментарі. <laughs> Господи, ви бачите, як я влучно вдарив? Добре, якщо вам понравився відосик, то пишіть коментар. А з вами був я, vtr дев'яносто сім B G, і всім до побачення! vtr дев'яносто сім B G!